Приход по-домашньому, частина, мабуть, четверта. І так, внимание, що тут, що тут таке? Хто вгадає?
Щас гляну.
Нет, нет, нельзя, раньше
Я скажу.
Ні, так, ні таких там меєри.
времени, нет, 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 нет. На! Дивися, що тут у нас. Ліхтарі від Володимира з червоним.
Вперед.
Це ліхтар від Володимира із червоним. Помните, вже в мене один військовий вчора вже дзвонив, хотів такий ліхтар. Я кажу, сьогодні приїде, я вже заказ оформив на нього, він вже даже оформлений, поняв? Оце ліхтар з червоним. Це той, який ми робили, закрашували лаком, ставили сюди красний скотч, робили повністю червоним. Якщо по желанню клієнта, можемо повністю зробити його червоним. Я тоді військовим за безплатно їх відсилав. А тепер дивіться, а оце ось червоний світодіод. Червоний дальній, економний і блималка є. А оцей білий, біла компанель біля себе світить. Тобто можна разом їх включати. Можна самий червоний. Можна білу відключити, самий червоний пользуватися. Можна просто проводок отпаять від білої. І буває, військові кажуть, треба червоний чисто. Пожалуйста, бери, таскай як червоний. Можеш як налобний, можеш як ручний його тягати. Чисто ліхтар із червоним. Плюс тут съёмний акумулятор. Це що хорошо? Тим хорошо, що зразу я сюди ставлю Samsung просто. З напайкою є? Нема з напайкою ні одного, чи що? Ну що це за магазин? Ну йолки-палки. Де ваші з напайкою акумулятори? По такому червоному режимі годин п'ятнадцять безперестанно може пахати. Тобто, оце, кому треба було вічна свічка червона, це він. Ліхтар від Володимира з червоним. Або вісімнадцять нуль чотири. Ось, о, модель його.